Сергій Ребров назвав список футболістів, які будуть здобувати для України путівку на чемпіонат світу. А Ігор Суркіс вийшов у медіа і наговорив дуже багато всього і про тренера, і про Ярмоленка, і навіть про Сергія Палкіна. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми будемо, власне, про український футбол сьогодні і говорити, тому що відбулося за минулу добу справді багато всього. Склади національної та молодіжної збірної, наші команди у Єврокубках, а також, звичайно, вишенька на торті усього цього – інтерв'ю Ігоря Суркіса клубній прес-службі, власне, київського «Динамо». І у цьому інтерв'ю він порушив дуже багато тем і наговорив дуже-дуже багато цікавого. Тож, давайте ми вам про це зараз розповімо, а ви ж тим часом підпишетесь на канал і до відео натиснете на вподобайку. Дякую, погнали! Ну і давайте розпочнемо і одразу розберемося з національною збірною та командою Ю двадцять один, адже і Мельгоса, і Ребров напередодні озвучили список футболістів, на яких вони будуть покладатися у найближчих поєдинках. Тож до основного списку Сергія Реброва увійшли двадцять п'ять футболістів і ще десять в резервному. Відзначимо, що немає там на цей раз Георгія Бущана, натомість є інший представник Полісся – це Євген Волинець. Додамо, що у переліку гравців Реброва також той, кого ми анонсували вчора, це Арсеній Батагов із Трабзонспора. Тож, аби отримувати ще більше інсайдів про український футбол, не забудьте підписатись на канал. Дає шанс Ребров і Олександру Караваєву, якого у національній збірній ми вже давненько не бачили. Ну і повертається до складу Віктор Циганков, який повноцінно залікував свою травму і буде готовий допомогти нашій команді у найближчих поєдинках. Є у його списку іще двоє, хто повернувся з лазарету – це Олександр Зубков та Роман Яремчук. Повний перелік викликаних футболістів ви зараз бачите на своєму екрані. Додамо, що в резервному присутні п'ятеро динамівців – це Нещерет, Вівчаренко, Тимчик, Піхальонок та Волошин, Бондаренко і Назарина з Шахтаря, Назаренко та Велетень із Полісся, а також гравець Сток-Сіті Максим Таловєров. Свій збір національна команда розпочне у понеділок десятого листопада. Гравці, які виступають в У П Л, поїздом вирушать до польського Жешува, а звідти літаком до столиці Франції. Вже безпосередньо у Парижі до команди доєднаються усі легіонери. тринадцятого листопада на Парк де Пренс відбудеться наш матч проти команди Франції, а вже наступного дня українська делегація повернеться в Польщу, де шістнадцятого числа зіграє з Ісландією. Пропонуємо вам у коментарях залишити свої прогнози на два прийдешніх поєдинки. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. А щодо молодіжки, то Унай Мельгоса вирішив заручитися допомогою двадцяти трьох гравців, і повний перелік викликаних ви зараз бачите на своєму екрані. Найближчим часом наша молодіжка зіграє два матчі. чотирнадцятого листопада у межах відбору до Євро двадцять двадцять сім пройде матч із Туреччиною, а сімнадцятого числа товариська гра із командою Албанії.
Перед тим, як, власне, відбудуться матчі національних збірних, на нас у четвер чекає ще й Ліга конференцій. І напередодні УЄФА визначила, хто буде працювати на матчі Шахтаря проти Брейдабліка, а також на грі «Динамо» із командою Зринські. Отож, на поєдинок Шахтаря, який розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять, призначили арбітра з Румунії Андреа Флоріна Ківулетта. Його помічниками на лініях будуть Раду Гінгуляк та Крісті Даніел Ілінка, а на ВАР працюватимуть Себастьян Колцеску та Адріан Кострея. Щодо матчу «Динамо» із Зринські, о двадцять другій нуль нуль стартовий свисток дасть рефері з Нідерландів Марком Нактегал. Його асистентами призначені Діон Фікерт та Мурат Кочукербір. За ВАР буде відповідати тут Ервін Бланк. Зауважимо, після двох турів у Шахтаря одна перемога та одна поразка і проміжне сімнадцяте місце. Щодо «Динамо», то вони внизу таблиці із двома програшами. Ну а далі поговоримо про анонсовану вишеньку на торті подій українського футболу. Це Ігор Суркіс, який поспілкувався із прес-службою «Динамо» і дуже багато всього цікавого розповів. Він детально пройшовся по конфлікту Ярмоленка та Шовковського, він детально дуже говорив про арбітраж, зокрема у крайньому класичному, який відбувся в одинадцятому турі У П Л, а також окремо підняв тему можливої або навіть потенційної відставки, власне, Олександра Шовковського. І давайте з цього ми розпочнемо.
Коли Шовковський був на піку, його готові були носити на руках. Минулого року він виграв чемпіонат, його обожнювали. А сьогодні він поганий. Багато зараз розповідають, що тренера потрібно знімати або не знімати, але вирішувати це не їм. Якщо буде потрібно, я сам прийму рішення. Я бачу, як Шовковський працює, бачу, як він прогресує як тренер і набирається досвіду. На сьогодні я впевнений у Шовковському і довіряю йому.
Далі керівник команди не оминув ситуацію, яку дуже активно розкручували навколо головного тренера та легенди команди Андрія Ярмоленка. Власне, ситуацію між цими двома Суркіс прокоментував наступним чином.
Мені можуть вірити, можуть не вірити, але я хочу підкреслити. Жодного конфлікту між Шовковським та Ярмоленком не існує і не було. Були робочі моменти. Тренеру може це сподобатись, а може не сподобатись, але це звичайний робочий професійний процес. Журналісти роздули якийсь конфлікт, що вплинуло і на команду, яка, ведучи в рахунку у кожній грі, пропускала на останніх хвилинах.
Але найбільше Ігор Михайлович, так би мовити, запалив після того, як його запитали про арбітраж у поєдинку проти Шахтаря в рамках чемпіонату України. І, звичайно, акцентував бос київського клубу на пенальті, який не призначили у момент контакту Юхима Коноплі та Шола Огундани.
Мене як президента клубу не просто засмутило, я можу сказати відверто, це викликало у мене обурення. Я ніколи не чув від Шовковського, який завжди виділявся своєю дипломатичністю, слова свавілля на адресу суддівства.
Але якщо він використав його після матчу, це говорить про те, що навіть його терпець вже увірвався, як і мій. Якщо сьогодні не призначають такі очевидні пенальті, то навіщо взагалі тоді грати у футбол? Гра могла перевернутися повністю. Рахунок став би два два, а можливо, ми би навіть забили третій гол.
Ну а після цього він вирішив і взагалі перейти на персоналії та публічно дорікнув генеральному директору «Шахтаря» Сергієві Палкіну.
Палкін після того, як гравця штовхнули десь біля штрафного майданчика, дав інтерв'ю, у якому заявив: «Я знаю, кому це потрібно». Так ось, я теж хочу відповісти. Я знаю, кому це потрібно, і дуже добре знаю. Тому шанованому мною пану Палкіну я хочу дати чітку відповідь і прошу це зафіксувати. Ми знаємо, хто за всім цим стоїть. Романов відсудив так, як колись відсудив фінал, коли збивали Ваната, і він теж не призначив пенальті. Тоді ми промовчали, бо думали, що це випадковість. Але випадковість – це коли один раз, другий – це збіг, третій – вже закономірність.
Ну а зараз, друзі, закликаємо вас залишити у коментарях свою думку і маємо одразу декілька запитань. Для початку, звичайно, чи був пенальті у момент контакту Коноплі та Огундани? Ну а по-друге, напевно, це більш риторичне питання, але, як каже Суркіс, хто ж за цим стоїть? При цьому додамо, що генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, про якого згадував Суркіс, встиг відповісти босу київського «Динамо» наступними словами.
Відверто кажучи, я здивований коментарями пана Суркіса. Пан Суркіс сказав, я довго мовчав, але варто «Динамо» вперше за півтора року програти в чемпіонаті, і ми чуємо гучні емоційні заяви. Ми в «Шахтарі» говоримо про проблеми суддівства давно і послідовно. При цьому відзначаємо якісну роботу арбітрів, коли вона справді заслуговує на визнання, як це було після кубкового матчу. Що стосується останньої гри з «Динамо», на нашу думку, там були помилки суддів. Зокрема, гол суперника був забитий із порушенням правил. Гравець «Динамо» перебував у офсайді. Ми офіційно направляємо звернення до комітету арбітрів щодо цього епізоду. Також епізод із Ярмоленком, коли він схопив за горло і фактично душив Валерія Бондаря, очевидно, тягне на вилучення, але залишився без уваги. Тема суддівства справді гостра, і більшість клубів про це говорять. Усі, окрім «Динамо». І показово, що вони почали її порушувати саме після першої поразки.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви до цього моменту його додивилися, ми безмежно вам вдячні. І наостанок попросимо про ще раз таки підписку на канал та вподобайку до цієї роботи. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.